Україна не працює в пропагандистському ключі, тобто ми створили умови і дотримуємося стандартів, які є фактично визнаними міжнародними стандартами утримання військовополонених. І це є підставою вимагати від Росії дотримання тих же самих стандартів. В разі, якщо ми будемо йти шляхом, що вони катують наших військовополонених, то тоді ми будемо так само застосовувати відповідні практики, тому що це може бути виправдано саме таким фактом. Ну, це якби хибна стезя і немає жодної перспективи. Крім того, нагадаю, ми говорили про те, що ті, хто перебувають в полоні в Україні, російські військовополонені, вони перебувають під контролем так само і міжнародних інститутів, того ж самого Міжнародного комітету Червоного Хреста, чого немає по російській стороні. Так, там є такий, скажімо, рендомний, не завжди частий доступ до тих військовополонених, до яких він надається. Тобто, коли надають дозвіл відвідати оцю конкретну особу чи оцих конкретних осіб, тоді МКЧХ може представник зайти до них і поговорити, поспілкуватися, взяти інформацію і сказати, що тут все в порядку, навіть можна передати якогось листа рідним. Але великою проблемою перебування українських військовополонених є в Росії те, що вони не є всі офіційно встановленими. Тобто Росія не реєструє їх як військовополоненими. І оцей ось недавній випадок, що навіть 38 осіб з повернутих, вони не були зареєстровані як військовополонені, а повернулися навіть в статусі безвісті зниклих осіб, тобто вони вважалися безвісті зниклими. Це є теж конкретний випадок. Тому коли ми говоримо про те, що в Росії може бути умовно зареєстровано там кількість, ну скажімо, там 5 тисяч українських військовополонених, це кількість не така, я вам відразу скажу, то вона буде, ну скажімо так, в рази більша. Тобто офіційна цифра буде однією, а кількість буде іншою. Тому, коли ми говоримо про те, як рахувати кількість українських військовополонених, вона є відомою, тобто по факту приблизно відомо, яка кількість є. Вона є досить великою, як я вже сказав, вона вимірюється тисячами. І якщо ми говоримо лише про тих, хто здався під час виходу з Маріупольського Азова, то це було 2500, і фактично з них 2000 не повернуті. Це ось показник. Це тільки один етап війни. Тобто ми говоримо про те, що така кількість в рази більша.
Тобто, якщо підсумовувати нашу з вами розмову, виходить, що поведінка Росії не має спонукати нас уподібнюватись їй, тому що є міжнародні правила і їх треба дотримуватись.
Ну, звичайно. Власне, ми зараз розраховуємо і на міжнародну підтримку, саме тому, що ми разом з демократичною спільнотою стоїмо на захисті одних і тих самих цінностей. І, власне, ми не можемо їх порушувати. І серед цих цінностей є і дотримання стандартів норм міжнародного гуманітарного права, в тому числі.